Я глибоко переконаний, що Молдова звернеться до України як до найближчого брата, сусіда, для того, щоб допомогти. Допомогти все ж таки деокупувати на, так мовити, тимчасово окуповану проросійськими силами територію на Молдови, Придністров'я. І отут надзвичайно важлива роль буде України. І тут також є в нас інтерес, це превентивний, і другий інтерес – це зброя, звичайно ж. Враховуючи те, що нам би точно не були б лишні на і озброєння, і озброєння, і перш за все боєприпаси, тут залишиться тільки така, такий вибір, чи нам вдасться, в принципі, захопити, отримати від офіційної Молдови ці боєприпаси. А я глибоко переконаний, якщо вдасться ця спецоперація, то Молдова передасть нам їх на, на потреби нашого захисту. Ну, а якщо не вдасться, то хоча б просто-напросто їх знищити, щоб російські диверсанти їх не використали і проти України, і проти самої Молдови.